nog Привіти усім. Так. Послухаємо ще якоїсь музики. І сьогодні в такій сукні, що можна різні танцювальні композиції слухати. Gave you TLC, you wanna creep and shit. Pulled out my whole heart to a piece of shit. Man, I thought you would've learned your lesson. No. Like you pictures, not returning texts. I guess it's bomb and I get the message. You still start asking certain questions. You keep in contact with certain exes. Do you though? Trust me, nigga, it's cool though. Said that you was working, but you I've chasing culo and boot eyes, chillin' pool side, living cool lives. I predict.

Добрый день! Я вас, я вас слушаю. Алло. Мне просто интересно, посадите. Посадите? А якщо не розмовляти, то, будь ласочка, свидена на ефірі. Я тільки рада новим гостям. Дякую за дзвіночок. Так, засоромилась, напевно, людина. Розмовляти при всіх. Так, я люблю, коли вас багато і дуже. Дякую. Коли ми. Розмовляємо на різні теми і так далі. І мені сьогодні ще складати один іспит такий акторська майстерність. І, звичайно, це головний іспит на моєму навчальному курсі, тому що я навчаюсь на акторку. І мені треба ще декілька монологів скласти. І, відповідно, сьогодні я над цим працюватиму. Тому, напевно, дякую за увагу. Буду вже заходити сьогодні в ефір, якщо у вас не настільки багато. І буду займатися складанням іспиту. Доки поменяла так.